Вирішено! Чому сьогодні?
Фелікс, візьми трубку!
Нехай вона відчепиться від мене, будь ласка. Не відчепиться.
Трубку взяв. Алло! Феліксе, я хвилююся дуже! Нас вибило два рази, з вами все гаразд. У вас там все окей, ви дихаєте? Алло, я тут, ви мене чуєте? Алло!
Чую.
Фу. З вами все добре?
А у мене все просто прекрасно.
Радіо у вас є?
Я перепрошую, а ви добре себе почуваєте? Ви часом не хвора?
Я дуже дякую за таку турботу, у мене все прекрасно. Ваше радіо.
А на біса вам здалося моє радіо?
А що ви так нервуєтесь? Воно у вас зламалося, так?
Ні, не зламалося.
А що? Феліксе, воно що у вас ніколи ніколи не ламалося?
Та ні, ламалося, і що з того?
А зараз воно працює.
Так, працює, уявляєте, я взяв його і відремонтував.
Он як? Зачекайте. Зачекайте мене секунду.
Добре.
Алло?
Алло, що це було?
Де?
Я чую, щойно чув, як щось впало.
Нічого не падало.
Що?
Вам здалося, Феліксе.
Ні, не здалося, я.
Здалося, ви вмієте ремонтувати техніку, так?
Ні, я цього не казав.
Звичайно, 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 Феліксе, вибачте, будь ласка, у мене тут така халепа, у мене радіо зламалося. Мені конче потрібно його відремонтувати. Ви мені допоможете?
Я зрозумів, ви точно хвора.
Фелікс, а що це вас так турбує моє здоров'я? Я щодня міряю температуру рівно в сімнадцять нуль нуль, так про всяк випадок.
Господи!
То ви мені допоможете чи не допоможете з моїм радіо?
Та ні!
А чому ні?
Та що чому та тому? Тому що я не можу до вас прийти!
Чому? Чому?
Не можу!
Ну чому?
Бо на вулиці радіація! Після ядерного вибуху туди не можна виходити найближчих років сто! Чи ви забули, що ми сидимо у клятому бункері?